Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok, у нас нова поставка запчастин. Зараз подивимося, що у нас такого цікавого приїхало. Приїхали у нас Ева коврики, це у нас другий та третій варіанти. Другий та третій варіанти, вони відрізняються по формі, дивлячись, куди ви хочете покласти ваш коврик. Другий варіант кладеться на резиновий коврик, зверху на резиновий коврик тоненький, з двох частин, той, що йде. Третій варіант кладеться на резиновий товстий суцільний коврик, тих, що йде на більш нових тракторах. <clears throat> Далі приїхали втулочки моста заднього, підвал навіски, втулки, які запресовуються в міст. Далі приїхали ось такі рычаги поворотні на вал, на краб, яких ще папуга називають. Також приїхали фіксатори з рамочного скла, тормозні диски. Приїхали шатунні та корінні вкладиші Дайдо Метал Русь виробництво. Потім приїхали у нас преобразователі напряження на малу кабіну, передній моторедуктор склоочисника, фільтра на гідробак, також тормозні диски, хрестовинки на диференціал моста заднього, фіксатори центрального винта на навіску, вали в КПП, гнізда підшипників. Це у нас на комплектацію приїхали втулки приварні на вал, точніше на рычаг зчеплення, вал колінчастий оригінальний МТЗовський, потім півосі моста заднього, крила на передній ведучий міст МТЗ-82. Далі також вали на КПП та розподільчий вал оригінальний білоруський. Також фільтруючі елементи на повітряний фільтр. Там виробництво Русдиск. Ось такі диски зчеплення. Це у нас комплект йде диск Фередо та сама корзинка. Хто бажає собі щось замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.